Сусідній постраждав набагато більше.
Набагато більше, тут менше руйнувань, але тут а, перекриття між, да, між стелею, тому так досить таки не дуже безпечно.
Да, ось плити.
Порожні приміщення без парт, забиті вікна, пошкоджена стеля. Вчителька з Глухова Олена Дука показує те, що залишилося від її класу. Півроку тому, у ніч на тридцяте серпня, росіяни завдали авіаудару по Глухову, зруйнувавши будівлю початкової школи номер один. Це сталося напередодні Дня знань.
Першачки вивчили віршики для того, щоб прийти хоч в сховище, бо ми планували це провести дійство в укритті, але все одно прийти до школи. Всі діти говорили про те, там різні класи, що підете, підуть в кафе, там, на прогулянку містом, чи будь-куди, аби тільки зустрітися. Але, на жаль, ось такі події е, перешкодили і, ну, скажімо так, перешкодили, але не зламали.
Авіаудар по школі стався близько четвертої ранку. Ворог скинув на місто шість керованих авіабомб. За два дні тут мали лунати дитячі голоси. Натомість, замість святкового ранку батьки та діти телефонували не з привітаннями, а з пропозиціями допомогти розібрати завали після обстрілу.
І малеча, ось ця, ви знаєте, початкові класи, вони дуже щирі, вони безпосередні. І малеча дзвонила, писали і казали, що ми маємо гроші там на день народження, які надарували, чи там скарбничку свою вони готові розбити, куди принести, будемо відбудовувати школу. І це дійсно було дуже щемливо, оскільки, ну, вони малі, а настільки вже відкриті і підтримують саме таку важку хвилину. І це було дуже приємно, і це було дуже зворушливо і знаково, скажімо так. Це значить, що школа буде жити, вона жива. Правильно сказала Алла Миколаївна, що школа – це не стіни. Перш за все, це діти, батьки і педагогічний колектив.
Попри активні обстріли міста та громади, які змусили владу оголосити евакуацію, а багатьох мешканців виїхати, школа продовжує жити. Діти, попри всі труднощі, залишаються на зв'язку та навчаються дистанційно. На початок цього навчального року в школі налічувалось двісті одинадцять учнів.
Так, частина дітей виїхала в серпні. Звичайно, після тих страшних обстрілів частина дітей виїхала. Але з часом діти повертаються, тому що життя триває, батьки планують своє життя і, звичайно, піклуються про освіту своїх дітей. Тому хочу сказати, що ми, знаєте, як це не дивно, але на сьогоднішній день дуже потужний колектив зберігся не тільки вчителів, а і батьків, і учнів, які, ну, підтримують заклад. І де б вони не були, Але вони не змінюють заклад навчання.
Нині в школі працюють сорок шість вчителів, із них сорок лишаються в громаді, один за кордоном, а решта перебувають у межах України. Попри відстань, освітній процес триває, і вчителі докладають максимум зусиль, щоб забезпечити якісне навчання. Особливо вагому роль у цьому відіграла Литва, яка надала суттєву підтримку для успішної організації дистанційного формату.
Звичайно, шукаємо спонсорів, шукаємо допомоги. І якраз відгукнулася Литва. Надали нам ноутбуків сто дванадцять штук, от, а потім іще додали. І у нас майже половина учнів нашого закладу на сьогоднішній день забезпечені саме цими приладами.
Директорка школи зізнається, що їй важко згадувати ту ніч, сповнену болю та руйнувань. Проте водночас вона безмежно вдячна всім, хто не залишився осторонь і запропонував допомогу.
тридцятого числа був прильот, а другого числа ми вже тут всі разом все це розбирали. Хочу ще сказати слова подяки тим вчителям, які приходили з інших закладів наших освітніх і допомагали нам. От тому навели тут трохи лад, розчистили територію.
Практична психологиня школи Людмила Габенко підтримує ці слова та ділиться своїми спогадами. Вона розповідає, що тоді всі відчували страх та розгубленість, а ще нерозуміння причин злочину Росії.
Ну, було страшно, було ніяково, було просто незрозуміло, що ти відчуваєш, тому що ну, ти такого ніколи не переживав. Да? Це було поруч, це було зрозуміло, вже ж третій рік війна, але ну, все одно це було якось неочікувано. А тому що ну, тут діти, тут нічого ніколи не було, і тому ну, причини ми не розуміли. А ми прибирали речі, ми якось так заспокоювалися, хтось плакав, хтось проклинав, хтось боявся, але ми всі працювали, ми приводили все до порядку.
Ці події змінили дітей, змусили їх подорослішати набагато раніше, ніж мало б статися, кажуть викладачі. Багато з них живуть поруч зі школою і чули вибухи, а дехто навіть зазнав тяжких втрат за часи повномасштабної війни.
Вони подорослішали, мабуть, ще у перші дні війни, багато хто з дітей втратили батьків на цій війні, тому ну, ну, вони, вони серйозні вже давно. Дітки звертаються, ми працюємо за потреби, а ну, якщо, якщо є потреба, вони ну, не бояться сказати, вони молодці.
Попри всі труднощі, колектив школи вірить у найкраще та невпинно працює для майбутнього. Уже розроблено стратегічний план розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року, а також замовлено експертизу щодо можливості відновлення будівлі.
Була замовлена експертиза. Плануємо із місцевою владою, ну, звичайно, що це не сьогодні і не завтра, а після перемоги піднімати цей заклад. Тому, звичайно, потрібні фінанси.
Сподіваюся, що, що будемо знаходити ці фінанси. На сьогоднішній день є в нас е, ну, такі непогані в цьому плані напрацювання, але, на жаль, дуже близька відстань до кордону зупиняє якраз все те, що ми маємо і хотілося б зробити.